Всім привіт! Ми сьогодні йдемо до АТБ на огляд актуальних знижок та пропозицій. У АТБ вже з'явилися персики 79,95. Ось такий і нектарин. Ту саму ціну. Банани по 69, грейпфрути 50, що там апельсини також 50 і лимони на невеличкій знижці 62,95. Вже майже немає різниці у вартості на огірки. Ось такі довгі коштують 57,89 і такі звичайні 59,95. Капусточка по 14,95 рання. Та буряк ранній 66,95. Цибуля 37,95 і рожевий помідор по 100 гривень. Звичайні по 65. Залишки редису 26,95. Також червоні цінники на горошок і кукурудзу по 40,90 своя лінія. Верес горошок 46,50 і кукурудза делюкс 41,40. Ще, напевно, такого не було, жодного червоного цінника на майонез. Проте є на кетчупу, наприклад, щедро шашличний за 16,90 і торчин лагідний 24,40. Є знижки також на соняшникову олію, олейна 43,90. Ще ось така своя лінія, хто її бере, то для вас також знижка 45,30. Але все ж би я надавала перевагу олейні або майолі. Вона без знижки. Так, на печінковий паштет знижки немає, проходимо далі. Дивимось, що тут сардини. Є за 43,90. Є на акції також шпроти 51,80, 160 грам баночка. І тунець по 33,90 у власному соку і в олії. Непогана знижка, потрібно взяти собі. Який порекомендуєте? Ось цей жовтенький чи рожевий? Напишіть, будь ласка, у коментарях, який ви пробували і який краще вбрати. Я все ж таки сьогодні оберу жовтий.
Мені ще потрібна зелень, але ціна мені щось не подобається на неї у АТБ, ну, трошки задорого. 28,90 за 100, так, за 100 грам така суміш. Ну, трохи, як на мене, це задорого. Але що робити, візьму. Який ви любите сочок? Я надаю перевагу наш сік 35,80 сьогодні коштує яблуко виноград на знижці. Але мій улюблений смак – це томат. Зараз подивимось, де він є. Наш сік не бачу. Є ось такий томатний сік, садочок, він коштує 50 гривень 60 копійок. Немало. Також знижка на живчик 2 літри і не газований, і газований по 27,60. Попередня ціна 42,60. Квас Ярило білий 44,90. І також квас від живчика. Ми пробували, нам не засмакував. Не знаю, можливо, вам сподобається. 46,50, зараз 2 літри. Цукор без змін залишається 28,40. Сьогодні крупи я ніякі не беру, але трошки покажу вам на них ціни. Ось такий довгозернистий рис 49,50, подрібнений 37,50. І, ага, це той самий довгозернистий гречка, зараз по 24,80. Ще є подрібнена гречка 22,90, полтавська крупа 19,90, горох 18,40, перловка 12 гривень, ще є манка 18,90 і кукурудзяна крупа за 15,70. Величезна кількість знижок на спеції, на приправи, абсолютно різноманітні. Ось це, до речі, мої улюблені італійські трави. Дуже їх люблю, 9,90 зараз. Тож, якщо вам потрібні спеції, приходьте до АТБ, є знижки. І я думаю, ви на них обов'язково собі щось знайдете. Плавлені сирки Комо по 14,90. Ось такі три смаки. Ще раніше ми сирочок Комо не пробували, тож, я думаю, варто взяти і спробувати. Можливо, засмакує і сподобається. Ще є вершковий і є бекон. Гарна знижка, тож беремо їх. Знижка також і на тульчинку, вона по 9,80. Йогурти Дольче, різні смаки, зараз вони 22,90. Яйця поштучно у АТБ за 21,90.
Подивіться, я ще раніше такого не бачила. Купуй другу, 50% на другу одиницю. Зараз перевіримо на касі, чи ця акція наразі працює, але обов'язково беру дві пачки, вони дійсно того варті. І також ось ці дитячі серветки дуже-дуже гарні. Є у АТБ і знижка на репеленти. Зараз це набуває актуальності, тож обов'язково собі придбайте. Я зазвичай користуюсь ось таким від кліщів, тому що їх панічно боюсь, і от зараз цей засіб 130 гривень. Ось такий коротенький огляд товарів у нас відбувся в магазині АТБ. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще досі не підписані, і залишайтесь з нами. Дякую за увагу. Па-па!